Зустрічаємо такий яркий екземпляр. І це в нас Фабейка VRS. Дивимося просто на її розкрас. Чорний капот, синій колір, лінзоомивач, туманка, шилдочки VRS гарненько виглядає. Просто погляньте на ці диски, легкосплавні. Літня в нас гума, релінг поверху, 11 рік, 1,4, 136 заявляють пробігу. Вона в нас в автоматі, 8600 плюс заявляє власник, присутній торг. По салончику повний склопакет, підігріви дзеркал, ковшики VRS у нас, гарне шкіряне VRS-овське кермо, підігріви сидіння автоматично. Так гарненько виглядає. Чорна стеля в нас, що дуже рідкість, такий прям цікавий екземпляр, маленький для міста, прям гарно виглядає. Парктроник зад також присутній. Закрив двері. Ось такий екземпляр зустріли. 1,4, 11 рік, 8 600, 136 заявляють пробіг.